Так. Колеги, всім доброго дня. Проводимо чергове засідання комісії. Де що впало? О. У нас є порядок денний, перенесених питань немає. В основному порядку денному 42 питання. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді переходимо до розгляду. Так, як завжди, у нас блок ліцензійних питань. Юрій Володимирович.
Пропонуємо об'єднати з 1 по 11 питання.
По 11?
По 11.
Давай по 10. 11.
З 1 по 10.
Так, з 1 по 10 питання. Колеги, переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, 11 питання про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови НКРЕКП про затвердження змін до порядку ліцензування видів господарської діяльності, державного регулювання, яких здійснюється Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Будь ласка.
Зазначеними змінами пропонується приведення порядку ліцензування до положень Закону України про адміністративну процедуру та Закону про ліцензування в частині, яка теж приводиться до Закону про адміністративну процедуру. Зазначені зміни пропонується схвалити та розмістити проєкт постанови на сайті з метою отримання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення інвестиційних програм розподілу електричної енергії ДП ПЕМ ПРАТ «Атомсервіс» на 2025 рік.
Відповідний проект постанови самої інвестиційної програми був розглянутий всіма структурними підрозділами. Зауваження відсутні. Пропонуємо схвалити зазначений проект постанови НКРЕКП про схвалення інвестиційної програми з розподілу електричної енергії ДП ПРАТ «Атомсервіс» на 2025 рік. Інвестиційна програма у розмірі 8 мільйонів 420 тисяч.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступні пункти порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про схвалення планів розвитку Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідного каналізаційного господарства «Рівневодоканал» на 2025-2029 роки. Я так розумію, 14.
Пропонуємо з 13 по 16.
Да, будь ласка, давайте.
Від комунальних підприємств Рівне облводоканал та водоканал міста Запорожжя надійшли плани розвитку на 2025-2029 роки та інвестиційні програми на 2025 рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії. За результатами опрацювання наданих матеріалів та відсутності зауважень та пропозицій до проектів постанов після оприлюднення на сайті комісії пропонуємо прийняти постанову комунального підприємства Рівне облводоканал та схвалити проекти постанов комунального підприємства «Водоканал міста Запорожжя» та розмістити їх на офіційному сайті комісії для одержання зауважень та пропозицій. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до блоку питань по водоканалам озвученого? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проектів постанови НКРЕКП про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії КП Вишнівське теплоенерго, КП Дубно Комуненергія і ДКП Луцьктепло.
До комісії звернулися три ці вище названі підприємства з проханням встановити тарифи по спрощеної процедурі, враховуючи, що ці когенераційні установки є потужністю не більше 4,3 гігакалорій на годину, вони встановлюються для власних потреб, тому відповідно до пункту 5.1 методики були перевірені дані розрахунки, і департамент пропонує схвалити проекти постанов НКРЕКП про схвалення тарифів на виробництво теплової енергії Вишнівськтеплоенерго, Дубно Комуненергія та ДКП «Луцьктепло» і оприлюднити зазначені проекти постанов з метою одержання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанов НКРЕКП про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії МКП Чернівці Теплокомуненерго, КП Здолбунів Комуненергія і ТОВ Укрпалет Енерджі.
По цим трьом компаніям тут є один нюанс стосовно ТОВ «Укрпалет Енерджі», враховуючи, що президентом було підписано, відповідно набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законів України в сферах енергетики та теплопостачання щодо удосконалення окремих положень, пов'язаних з веденням господарської діяльності та дією воєнного стану в Україні. Тому, враховуючи, що набрав чинності цей закон, виникло питання стосовно розміру тарифу, який можливо бути встановлений для цього підприємства, тому ми пропонуємо саме по цьому підприємству перенести це питання до опрацювання норм закону і як нам діяти далі, взагалі, щоб ми могли встановити, як нам діяти далі з цим підприємством.
Пропонується це питання планується обговорити з юридичним підрозділом, тому підтримую перенесення цього по Укрпалетенерджі.
Зрозуміло. Чи є ще зауваження, чи пропозиції, чи зауваження?
По іншим двом підприємствам 21 січня було після проведення засідання були схвалені відповідні проекти постанови. На сайті були розвішені відповідні проекти постанов, зауваження та пропозиції не були одержані, тому департамент пропонує прийняти постанови про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії Чернівці Теплокомуненерго і Здолбунів Комуненергія і встановити відповідні тарифи на виробництво з теплової енергії згідно з додатками для вище зазначених підприємств.
Так, зрозуміло. Так, ну тоді є пропозиція погодитись з озвученими пропозиціями, тобто затвердження тарифів для МКП Чернівці Теплокомуненерго та КП Здолбунів Комуненергія, а Укрпалет Енерджі питання зняти з розгляду. Чи хтось перенести? Зрозуміло. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови НКРЕКП про затвердження змін до правил роздрібного ринку електричної енергії. Будь ласка.
Департаментом розроблено проєкт рішення змін до правил роздрібного ринку. Воно має ознаки регуляторного акта, розміщено на сайті. Пропоную його схвалити для подальших належних процедур до його прийняття. Зміни стосуються частини споживання електричної енергії побут не побут, ми врегульовуємо ці частини. В частині щодо відшкодування при встановленні використання електричної енергії, призначеної для побутового споживання, на непобутові потреби, і також щодо зеленого тарифу для усуваємо невідповідності для садових ділянок, для садових будинків, які мають державну реєстрацію належно і підключені до мереж ОСР.
Тобто це в нас проект на схвалення, гарні пропозиції, як на мій погляд, доволі. І саме головне, що ми зазначеними змінами маємо регулювати питання тих споживачів, які юридичних, назву так, споживачів, які користуються електричною енергією по пільговому тарифу для населення, а при тому ведуть за вказаною адресою господарську діяльність. І ми даємо можливість їм, як би сказати, виправитись і заплатити протягом за 3 роки чи здати приєднання кошти, да, кошти за додатково спожиту електричну енергію, тобто цю різницю.
Не більше 3 років, да. Цю різницю, так. Саме так.
Да, дякую. Чи є в когось ще зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту рішення, що має знак регуляторного акта, постанови НКРЕКП про затвердження порядку забезпечення доступу до публічної інформації у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, та визнання такими, що втратили чинність деякі постанови НКРЕКП.
Відповідно до положень статті 24 Закону про НКРЕКП, регулятор забезпечує відкритість своєї діяльності шляхом, зокрема, забезпечення доступу до публічної інформації і надання інформації за запитами відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. На сьогодні виникла необхідність в удосконаленні процедури надання публічної інформації, розпорядником якої є НКРЕКП. Відділом розроблено проект постанови про затвердження порядку забезпечення доступу до публічної інформації і визнання деякими постанов, що втратили чинність, а саме ми скасовуємо постанови попередні наші свої доступу до публічної інформації від 21 травня 2015 року 1581 та 1582. Зазначений проект має знаки регуляторного акта, отже, пропонується схвалити зазначений проект та оприлюднити його на офіційному вебсайті з метою одержання зауважень та пропозицій. Детальне обґрунтування розміщено на сайті.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступний пункт про порушення ТОВ «Енергохолд Хмельницький» ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії. І пункт 22 по цьому ж підприємству про недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу. Будь ласка.
Згідно плану заходів на 2025 рік, здійснено вихід на планову перевірку. В ході виходу зафіксовано відсутність суб'єкта за місцем знаходження, що відповідно стало підставою для складання акту про відмову проведення перевірки. При цьому по діяльності з постачання електричної енергії споживачу, згідно наявних звітів в комісії, в товариства наявна заборгованість перед НЕК «Укренерго» за послуги з передачі електричної енергії та за послуги балансуючого ринку. За результатами перевірки по діяльності з постачання електричної енергії споживачу пропонуємо прийняти постанову з накладенням штрафу згідно методики визначення штрафу у розмірі 85 тисяч гривень, а також зобов'язання щодо розрахунків з НЕК «Укренерго» по наявній заборгованості. По діяльності з постачання природного газу також зафіксовано недопуск, відмову проведення перевірки. По діяльності по постачанню природного газу пропонується прийняти постанову санкції застереження.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвучених пунктів? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, пункт 23. Про порушення ТОВ «Кроквуд Логістик» ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
В ході проведення перевірки зафіксовано, що ліцензіатом не сплачено в повному обсязі внесок на регулювання за другий, третій та четвертий квартали 2024 року на загальну суму 4816 гривень 91 копійка. Також в ході перевірки зафіксовано неналежне функціонування веб-сайту. Не розміщується вся інформація, визначена згідно з правилами роздрібного ринку електричної енергії. Також порушення в частині здійснення поетапної оплати за надані послуги з НЕК «Укренерго». Слід зазначити, що за надані послуги заборгованість ТОВ «Кроквуд Логістик» перед НЕК «Укренерго» відсутня. Пропонується прийняти постанову санкцій застереження щодо дотримання ліцензійних умов, накласти штраф у розмірі 240 гривень 74 копійки за несплату внесків на регулювання, також розпорядження щодо усунення порушень в частині належного функціонування веб-сайту ліцензіата.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ МБС «Інжиніринг» ліцензійних умов постачання електричної енергії споживачу з перепродажу електричної енергії, трейдерської діяльності та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Перевіркою зафіксовано незначні терміни порушення подачі форм звітності, також порушення термінів подачі форм звітності по сплаті внесків на регулювання та повноти сплати внесків на регулювання. В ході перевірки ліцензіатом відповідно заборгованість було сплачено. Також неналежне функціонування веб-сайту, неналежне інформування споживачів в рахунках та в особистому кабінеті інформації, що визначений правилами роздрібного ринку електричної енергії. Також зафіксовано порушення в частині формування ціни на електричну енергію, зокрема включення в ціну небалансів та внесків на регулювання. Крім того, порушення в частині поетапної оплати за послуги НЕК «Укренерго». Також слід зазначити, що заборгованість за надані послуги відсутня. Згідно методики визначення штрафу розрахована санкція, яка пропонується у вигляді застереження. Пропонуємо прийняти постанову санкції застереження, а також розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ West Oil Group ліцензійних умов з виробництва електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
В ході проведення перевірки зафіксовано порушення ненадання інформації. Це вже в ході попередньої перевірки також було зафіксовано відповідне порушення, тобто повторне порушення ненадання інформації на запит комісії з перевірки. Також зафіксовано порушення щодо наявності заборгованості перед ДП «Гарантований покупець». Згідно методики визначення штрафу пропонується прийняти постанову санкції застереження, а також розпорядження щодо усунення порушень до 1 квітня 2025 року, виявлених під час перевірки.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до зазначеного пункту? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. <clears throat> Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ «Енергія. Новий розділ» ліцензійних умов з виробництва теплової енергії та недотримання вимог законодавства.
Також в ході перевірки в перший день зафіксовано відмову проведення перевірки. Ліцензіатом не допущено комісію з перевірки до заходу контролю, мотивуючи тим, що всі матеріали вилучені правоохоронними органами, а також вся заборгованість перейшла від «Енергія Новий розділ» до «Гарант Енерго». Відповідно, пропонується прийняти постанову санкції застереження.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про розстрочення сплати штрафу накладено на ТОВ «Східгазенерго» постанова НКРЕКП від 14 січня 2025 року номер 44.
Так, зазначеною постановою було накладено штраф у розмірі 427 720 гривень. Ліцензіат звернувся з проханням розстрочити сплату штрафу п'ятьма рівними частинами. Пропонуємо прийняти відповідне рішення.
Дякую за інформацію. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про проведення позапланової виїзної перевірки ПРАТ «Тернопільміськгаз» з розподілу природного газу. Будь ласка.
Так, надійшла скарга на дії Тернопільміськгаз в частині маніпулювання обсягами, виставленими споживачам. Пропонується прийняти постанову щодо проведення позапланової виїзної перевірки в частині достовірності даних, зазначених у звітності, поданих до регулятора.
Так, у нас є зареєстрований учасник від ПРАТ «Тернопільміськгаз», голова правління Бобровець Віталій Володимирович. Будь ласка.
Шановна комісія, дякую вам за можливість доповісти на вашому засіданні. Прошу при прийнятті остаточного рішення членами комісії про необхідність проведення позачергової планової перевірки по ПРАТ «Тернопільміськгаз» врахувати наступні обставини. Періоди, про які згадує заявник, а це 22 та 23 рік, вже оптимізовані регулятором в планових актах, зокрема акт номер 306 від 10.07.23 року, це за 22 рік, а також акт від 25.03.24 номер 142 за 23 рік. Жодних скарг від цієї громадянки, а також від інших будь-яких громадян протягом 22 та 23 року в частині порушення їх прав з питань, порушених заявником до підприємства, не надходило. Оскільки достовірність даних, наданих регулятору підприємств, та відсутність порушень ліцензійних умов відображені у актах планових перевірок за 22 та 23 рік, вважаємо, що відсутні підстави для позапланової виїзної перевірки підприємства за зверненням громадян. Я дякую вам за увагу.
Дякую і вам за вашу позицію. Якщо більше коментарів немає, то є пропозиція підтримати озвучений проект рішення департаменту. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ярослав Миколайович, я так розумію, 29 і по 34 це у нас блок Прокоментуйте, будь ласка. І з 29 по 34.
Щодо питання 29-го, також пропонується прийняти рішення щодо проведення позапланової виїзної перевірки ТОВ «Газорозподільні мережі України» Львівська філія в частині відновлення газопостачання фізичній особі. Надійшла скарга. Рівнегаззбут, також позапланова виїзна перевірка в частині сплати компенсацій споживачам за неповернуті своєчасно кошти. Також тривають перевірки «Газсервіс UA», приватні енергетичні інвестиції, Smart Trade Energy та ТОВ «Група енергопостачання». Надійшли доповідні голів комісії з перевірок щодо необхідності продовження строків перевірок по «Газсервісу UA» на 2 робочі дні, оскільки суб'єкт малий, приватні енергоінвестиції 2, Smart Energy 5 та група енергопостачання 5 днів.
Дякую за таку детальну інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого блоку питань по перевірці з 29 по 34? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови НКРЕКП про затвердження змін до порядку контролю за дотриманням ліцензіатами, що провадять діяльність у сферах енергетики та комунальних послуг, законодавства у відповідних сферах та ліцензійних умов.
Зазначеним проектом рішення, що має ознаки регуляторного акту, пропонується схвалити зміни до методики визначення сум надлишково отриманого або недотриманого доходу від здійснення ліцензованої діяльності з розподілу електричної енергії, доходу постачальників універсальних послуг, здійснення діяльності з передачі електричної енергії та діяльності диспетчерського оперативно-технічного управління, а також для операторів системи розподілу, які перейшли на стимулююче регулювання. Крім того, пропонується привести деякі терміни в порядку контролю у відповідність до закону про адміністративну процедуру. Пропонуємо схвалити зазначений проект рішення, що має ознаки регуляторного акту, розмістити його на офіційному вебсайті комісії для отримання зауважень та пропозицій від зацікавлених сторін.
Зрозуміло, чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення зеленого тарифу ТОВ Вест Гідропауер і про внесення змін до додатку до постанови НКРЕКП від 30 грудня 2024 року номер 2420.
Доброго дня. Департамент енергоринку розглянув звернення ТОВ «Вестгідропауер» щодо встановлення зеленого тарифу на відпуск електроенергії, яка виробляється Білинською ГЕС що розташоване в Закарпатській області. ТОВ «Вестгідропауер» набуло право користування Білинською ГЕС, що раніше перебувала у власності ТОВ «Енергія Карпат», та здійснило відпуск електроенергії за зеленим тарифом, встановленим постановою НКРЕКП. Слід додати, що на засіданні НКРЕКП, що відбулося у формі відкритого слухання 4 лютого 2025 року, було прийнято рішення щодо зменшення загальної ліцензованої потужності ТОВ «Енергія Карпат» у зв'язку з передачею Білинської ГЕС у власність ТОВ «Вестгідропауер». Беручи до уваги виконання суб'єктами господарювання вимог закону України про альтернативні джерела енергії та порядку встановлення перегляду та припинення дії зеленого тарифу, Департамент енергоринку пропонує прийняти постанову НКРЕКП про встановлення зеленого тарифу ТОВ «Вестгідропауер» та прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до додатку до постанови НКРЕКП від 30 грудня 2024 року номер 2440 та виключити Білинську ГЕС зі складу ТОВ «Енергія Карпат» і відповідно включити її до складу ТОВ «Вестгідропауер» з відповідними розмірами зеленого тарифу. Дякую за увагу.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до зазначеного питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний блок питань – це у нас технічні питання. Так, пан Колєсніков, може, ви озвучите? Чи може якісь окремо?
Доброго дня. Так, питання технічні, тому пропозиція розглянути разом.
Да, давайте.
Надійшли звернення гарантованого покупця щодо затвердження розміру вартості послуги по двох місяцях та коригування розміру вартості послуги по інших місяцях. Також було розглянуто заяви щодо створення облікових записів у реєстрі гарантій походження електричної енергії. Надійшли звернення низки учасників ринку щодо затвердження змін до переліку поточних рахунків із спеціальним режимом використання. Отримали інформацію від ДП «Енергоринок» щодо погашення заборгованості одним з учасників ринку. І також надійшло звернення щодо затвердження розміру вартості послуги забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел. Пропонується внести відповідні зміни. Дякую.
Так. Колеги, чи в когось є коментарі, чи може зауваження до озвученого блоку питань з 37 по 42? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім гарного дня.